Без якісних комунальних послуг та жодних ремонтів. Так, без господаря вже 16 років живуть люди у будинку 10/1, що на вулиці Лісогринівецькій в Хмельницькому. Їхній ЖЕК збанкрутував рік тому і лишив мешканців на призволяще. А влада і досі не визначила нового балансоутримувача. Люди звернулись до народного контролю.
Все, парапет, все сипеться, о, диви. Скільки він може ще років вистояти?
Цей будинок у мікрорайоні Озерна – суцільна проблема. Тут тече дах, розходяться панельні шви та прориває каналізація. У кожній квартирі на кожному поверсі біда. Цвіль, грибки, протяги та сморід. Пані Оксана лише 2 тижні тому білила стелю. Знову чорніє.
Це вже на Пасху побіляно і помито було. А це вже по-новому. Вона де ж чиста. Оце все чорне, чорне, геть тако по люстру весь час.
От стоїть відро і збираємо воду, тому що затікає по вікні і в квартиру попадає.
Воно розтає і скапує вже цей, через сам панелі. От і, а ми тут ловимо воду.
На нижніх поверхах та ж біда. Вода проникає крізь щілини у панелях, і стелі, і стіни весь час вологі.
Оце вже навіть не клею обої, бо весь час цвіте, тільки підклеїла, зриваю, скриваю протигрибковим засобом. І он зверху ви вже можете самі бачити, отам трохи вже мокре, знов в углу цвіте.
З цієї сторони дощ, то все починає по стіні текти. Одного разу аж тако текло до розетки сюди. От. До розетки текло, а потім туди тече, то я тако, якщо вдома, то ми підставляємо де що бачимо.
О, дивіться зверху, бачите, як воно тече? Каналізація вон тече повністю, не знаю, з якого етажа. І це все тако підпер, тут води було такого іменно, по коліна.
Цей будинок здали в експлуатацію 16 років тому. З того часу тут не проводили ремонту. Будинок не обслуговує жоден ЖЕК. Днями закінчується угода з компанією по обслуговуванню ліфту. Світло у під'їздах теж може зникнути будь-якої миті. Люди в розпачі.
Фірма ліквідована. Тепер за світло мусимо збирати самі. Фірма вже не буде платити, так як немає організації, немає рахунку.
Договір заключений, оце, да, до квітень місяць ще все включно, да, по-моєму, так хтось сказав. І все, далі в нас ліфт працювати не буде. Ми в травні будемо ходити пішаком. Навіть самі не зможемо проплатити в ліфтуправління кошти, щоб їздити.
Після звернення журналістів народного контролю ліквідатор ЖЕКу обіцяє продовжити угоди з комунальниками, доки будинок не знайде нового балансоутримувача. Каже, люди не постраждають.
Су-129, ну, в моїй особі в даному випадку, уклали угоди з відповідними комунальними організаціями, в яких не буде передбачено підстави сплати від Су-129 стальконструкція, а, наприклад, що сплату будуть проводити самі мешканці.
В управлінні житлово-комунального господарства журналістам «Народного контролю» кажуть, завершують оформляти документи на передачу багатоповерхівки на баланс нового утримувача ЖЕКу номер 7. Якщо мешканці допоможуть зібрати останні два акти, за місяць будинок перейде на баланс підприємства.
Залишилась останній етап передачі, і я рахую, що мешканці без участі балансоутримувача можуть спокійно справитися з цими справою. Ми будемо дуже допомагати до кінця травня. Це вже буде, акт буде вже заповнений і підписаний.
Ми проконтролюємо, аби 108 сімей більше не позбавляли якісних комунальних послуг. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.